Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться тихесенько, в осоки питає: Хто се, хто се по тім боці чеше косу? Хто се, хто се, хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се, хто се, спитаєте, цікаві дівчата? Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока. У жупані кругом пані, і спереду, і збоку. І молода, нівроку їй, а за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила, та й байдуже, людям годувати. В чужім селі покинула отака то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими й парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулися, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє. Виростала та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка і висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі. А надто той рибалонька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Бачила стара мати, сказилася люта: чи бач, погань розхристана, байстря необуте? Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш? Постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш? Ні, голубонько. І от злості зубами скрекоче. Отака то була мати, де ж серце жіноче, серце матері? Ох, лихо, лишенько, дівчата! Мати стан гнучкий високий, а серця не мати. Зогнеться стан високий, брови Дають і не щуєтесь, а люди, сміючись, згадають ваші літа молодії і скажуть: ледащо. Тяжко плакала Гануся і не знала, за що, за що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорому байстрям називає. Катувала, мордувала, та не помагало. Як маківка на городі, Ганна розквітала, як калина при долині, вранці під росою, так Гануся червоніла, вмивалась сльозою. Заворожена, стривай же, шепче люто мати, треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла відьму, і трути достала, і трутою до сходу сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходімо, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибалка кучерявий мліє на тім боці. І я колись, та цур йому, сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє, гне стан гнучкий, розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї, от злості німіє, то жовтіє, то синіє, розхристана, боса, з рота піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулась до Ганусі і в коси вчепилась. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох накрила. Рибаленька кучерявий з усієї сили кинувся у воду. Пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, от-от доплив. Пірнув, виринає і утоплену Ганусю на берег виносить. Із рук матері заклятих вириває коси. Серце моє, доля моя, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хочеш, не хочеш. Плаче, падає коло неї, розкрива, цілує мертві очі. Подивися, не чує, не чує. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала, а за нею стара люта мати очі вивела із лоба од страшної муки, теребила у пісок старі сині руки. Довго плакав рибаленька. Нема в мене роду, нема долі на цім світі. Ходім же ти в воду. Підняв її, Поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася, і сліду не стало. З того часу ставок чистий, заріс осокою, не купаються дівчата, обходять горою. Як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно-сумно кругом його, а вночі, дівчата, випливає з води мати, сяде по тім боці, страшна, синя, розхристана, в мокрій сорочці, мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси. А тим часом синя хвиля Ганусю виносить, голісінька, стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає, несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі та й в воду, соромиться. На гнучкий дівочий не стан голий подивитись, і ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер з осокою шепче: «Хто се, хто се?» Сидить сумно над водою, чеше довгу косу.